Шановні колеги, доброго ранку. Із тринадцяти членів правової комісії присутніх наразі вісім членів. Комісія є правомочною, можемо розпочати засідання. До розгляду пропонується одне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцятого номер сорок чотири про затвердження програми розвитку інженерних споруд, дорожньої мережі та доріг комунальної власності Охтирської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки зі змінами. Доповідає Сергій Іванович Бондаренко.
Спасибі. Шановні колеги, вам пропонується проект.
Ой, підождіть, хто за порядок денний?
Ой.
Хто за? Е, Олег Володимирович, порядок денний. Шість. Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас шість. Олег Володимирович, Ігор Миколайович, порядок денний.
Ігор Миколайович за.
За. Сім за, порядок денний прийнято. Регламент залишаємо той же, що і був. П'ять, е, пропозиція п'ять хвилин доповідачу для запитань і співдоповідей до трьох хвилин. Хто за даний регламент роботи комісії? Хто за? Ольга Миколаївна. Бачу. Ігор Миколайович.
За.
Сім за. Дякую. Отже, Сергій Іванович, будь ласка.
Шановні колеги, вам пропонується проект рішення до
За.
Угу, вісім. Угу. Плюс секунд. Є.
рішення Охтирської міської ради внесення змін в зв'язку з тим, що у нас на програму, це програма пов'язана з ремонтом доріг, виділено коштів було в пункті п'ятнадцять вісімсот шістдесят, в додатку один ми пропонуємо в підпункті один два поставити не шість мільйонів, а десять мільйонів на ремонт доріг. Дана програма діюча для того, щоб ми могли провести тендер на відновлення дорожнього покриття по місту Охтирка. Додатково.
Запитання, пропозиції, зміни, доповнення. Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за?
Спасибі.
Олег Валерійович.
За.
Бачу. О, так, Олег Володимирович за. Е, Ігор Миколайович.
За.
За. Е, Дмитро Володимирович.
За.
Дякую.
Секунд за.
Я почула, дякую. Дев'ять за, рішення прийнято. Всім щиро вдячна.